До вас звертаються люди, які переживають втрату, але на їхнє горе ніхто не звертає увагу. Так, такі ситуації розповсюджені в нашому суспільстві. Кого це стосується? Це стосується другого, третього кола родини. Ну, наприклад, це невістки, це е, племінниці, племінники, двоюрідна сестра. І так, начебто, ці люди не переживають такий біль, як і родина. Але все залежить від того, наскільки близькі люди були, наскільки близькі були відносини і що відбувається з людиною, яка переживає втрату. А можливо, ця втрата зруйнувала світогляд, можливо, ця втрата зруйнувала систему безпеки, а можливо, людина переживає так сильно, так емоційно, тому що померли або померла були єдиною е, точкою опори або е, тим, хто розумів. Отже, ситуації бувають різні. Що ми можемо, як психологи, зробити в ситуації, коли до нас звертаються люди, чиє горе в тіні? В першу чергу ми даємо визнання цьому горю. Ти маєш право на скорботу, ти маєш право на біль, ти маєш право переживати е, горе і всі ті емоції, які в тебе є тут і зараз. Друге, ми створюємо простір, де людина може перепрожити емоції. Також дуже-дуже важливо пояснити людині, яка переживає втрату, що а, перше коло родини не має психологічного, емоційного ресурсу підтримати, побачити. І це не означає, що вони знецінюють чиє б то горе. Це означає, що просто не можуть люди на даний час побачити і підтримати. Це не означає, що вас не люблять, не цінять, не е, готові далі вас підтримати. От на цей час немає ресурсу. На превеликий жаль, коли людина переживає втрату, то правда, вона не бачить, вона стає трошечки егоцентрична саме через великий біль, не тому, що людина погана. Завжди, коли ми працюємо з темою горя, я кажу, що коли ми стикаємося з такими важкими емоціями, це характеристика не людини, це характеристика стану. От в цей час, в такому стані емоції саме такі, інших немає, ну просто через біль. Це характеристика того сильного болю, з яким ми маємо справу. Отже, це означає, що людина, яка знаходиться в тіні скорботи першого кола, вона починає знецінювати себе, знецінювати свій біль та ігнорувати свій біль для того, щоб допомогти родині або навпаки піти в ізоляцію і уникнення, щоб ніхто не бачив болю цієї людини. Ми, як спеціалісти, повинні надавати екологічну підтримку, повинні проводити психоедукацію і пояснювати особливості переживання втрати саме другого, третього кола, саме особливості переживання цього горя в тіні, чому родини не бачать, чому не підтримують і чому начебто знецінюють. Таким чином, така психоедукація вже дасть можливість людині, яка переживає втрату в тіні, знайти своє місце в родинній системі, знайти своє місце в вшануванні пам'яті близької людини. Також ми, як спеціалісти, створюємо простір для переживання, де не буде змагання, чий біль більше, чиї рани кровоточать сильніше. В нашому просторі людина не повинна доводити, що вона більше любила, більше потребує, більше е, хоче говорити. Тут ця скорботна людина єдина і вся увага їй. І це також дуже-дуже важливо, тому що, знаєте, правда, в горі не, немає якоїсь конкуренції, але в родині, коли відбувається втрата, то вся увага прикута до слабкого, до слабкої ланки, хтось один сильніше переживає втрату, і вся увага спрямована на цю людину. І начебто здається, що решта людей або не переживають втрату, або їм не так боляче, або вони самі справляються. Можуть не справитися. Саме тому ми звертаємо увагу на людину, яка сидить у нас і яка переживає і говорить про свій біль. Не порівнюємо з іншими, не порівнюємо з тим, з тими, хто є в першому колі. І коли ми на курсі терапії горя проходимо ось ці перші години після втрати, то я завжди своїх учнів навчаю, що коли ви присутні на повідомленні, на похованні, ось ці перші самі тяжкі часи, зверніть, будь ласка, увагу. Ваша допомога потрібна не тій людині, яка найемоційніше переживає втрату, тому що навколо цієї людини вся родина. Зверніть увагу, хто ігнорується, хто стоїть в стороні і, і зжав губи. Оцій людині ми потрібні, тому що ця людина начебто залишилася без підтримки, без е, соціального е, визнання.
болю. І такій людині не менше боляче, просто вона не може це проявити. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас на консультації саме такі клієнти, чи готові вони визнавати свій біль, не конкуруючи з першим колом родини, і чи легко вам, як спеціалістам, надавати допомогу, знаючи, що такий біль, він начебто також має право на існування, але він трошечки відрізняється від того, що відбувається з першим колом, колом родини. І наша робота також трошечки відрізняється. Підписуйтесь на цей канал, будемо далі розбирати різні ситуації втрати і як ми можемо допомогти. До зустрічі в наступних відео.